Зануритися в атмосферу минулого та доторкнутися до нашої історії. У селі Великий Ходачків поблизу Тернополя працює етнопарк «Агроленд» – унікальний агротуристичний центр, що вже понад 3 місяці тішить відвідувачів з різних регіонів України. Автентичні хатини мешканців Волині, Опілля та Поділля кінця 19-го, початку 20-го століття, лемківська світлиця, давня лісопильня, музеї фарфору, скла, вишитих картин, преси й друкарства. Кожна локація – це спроба не просто зберегти, а й відчути минуле.
Наш агротуристичний центр створений абсолютно для всіх поколінь. Це від малесеньких відвідувачів, які надзвичайно полюбляють дрібнішу птицю, кізочок, корівок, і старших, де знаходять своє таке, як то колись жили наші бабусі, вони деякі відчули себе в дитинстві, бо багато є в нас таких старших, які казали, ну, ми на такій печі спали, на такій печі ми грілися.
Також серед родзинок Агроленду єдина в Україні контактна ферма екзотичних порід великої рогатої худоби. Тут можна побачити азіатського буйвола, джерсеїв, голштинів, угорських сірих, шотландських гірських корів. А ще облаштований живий куточок з різними тваринами. Усе максимально близько і доступно. Їх можна годувати, спостерігати, фотографувати. Це місце, яке однаково захоплює і дітей, і дорослих.
Також у нас ще є такі локації, як вольєри з шотландськими поні, ірландськими віслючками, кізочки шамі. Для малесеньких відвідувачів у нас є надзвичайно красиві локації. На сьогоднішній день ми відкрили другу таку лінію дитячого майданчика, де наші маленькі відвідувачі можуть погратися і дуже весело провести свій час.
У парку також організовують майстер-класи з традиційних ремесел для дітей, а екскурсії, які проводить етнологиня, дозволяють відвідувачам краще зрозуміти побут і культуру різних регіонів України. Завершити візит можна в затишному куточку з домашньою випічкою. Тут продають крафтовий хліб і найрізноманітніші булочки. Так Агроленд стає частиною нової туристичної мапи Тернопільщини.
Відвідувачі нас швидко знаходять, в основному такі як Хмельницька область, Рівненська область, до нас їдуть відвідувачі, ну, вони поки що від нас захоплені.
У найближчих планах відкриття сироварні, драйвленду зі старовинною сільськогосподарською технікою, музею трипілля та низки інших локацій. Відвідати етнопарк можна у селі Великий Ходачків щодня з 10 до 17:00.
З понеділка по четвер квиточки дитячий вартує 200 гривень, дорослий 220. Дорослий квиточок таки в п'ятницю, суботу, неділю вартує 250, а дитячий 230.
Важливо, що простір повністю інклюзивний. Окрім того, вхід для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю першої групи безкоштовний, а щопонеділка для людей старшого віку діє знижка.